3, 2, 1. Поїхали! Вперше в 2026 році я щиро радий вітати вас, шановна аудиторія каналу Віоліті про колекціонування, і, звісно, вітати Сергія Magic Money. Не дивлячись ні на що, на відсутність світла, опалення, у когось газу, ми знаходимо сили усміхатись вам і розповідати вам про новинки нумізматики в світі, що купити, що продати. І сьогодні маємо особливий епізод, з якого будемо і починати наші зустрічі цього року. Привіт, Сергію, розказуй.
Вітаю вас, наші любі підписники та гості нашого каналу. Ну що ж, дуже круті новини. Срібло просто вражає. Вже за 92 долари перевалило за тройську унцію. Золото 4612 доларів за тройську унцію. Це 31,1 грам. Для тих, хто не знає, що таке тройська унція. Що ж це таке? Це призвело до фантастичних цін на монети зі срібла. Самий дешевий полтинник радянський коштує вже по металу 1300 гривень. І це тільки метал. Архістратиг Михаїл, це інвестиційна монета України, сама дешева зараз від 5 тисяч гривень, і це з рук. У сайті НБУ коштує Архістратиг Михаїл, інвестиційна монета, від 6,5 тисяч гривень. Це просто Божевілля.
потужні цифри. Так.
<laughs> Божевілля, даже, я б сказав. Також люба ювілейна монета НБУ, яка зараз виходить, вона вже коштує від 10 тисяч гривень.
Вау.
Це надфантастичний <laughs> результат.
Абсолютно погоджуюсь.
Як говориться, дочекались.
Дочекались.
Що ж, друзі, пропоную розпочати з такого, як зріз моїх пораджень, які я робив на нашому каналі Віоліті про колекціонерів. Почнемо з самого першого відео, на якому, ну, яке вийшло на нашому каналі. Це було в далекому 30 серпні 2024 році. І пропоную пробігтись по 24 року, по моїм порадам, Як це було, що це?
І що з цього вийшло?
Так, і що з цього вийшло? І так, мої поради були з уточненням на 3 роки плюс. Однак ми зробимо цей огляд зараз, за 24 рік. І так, банкноти UNC 10 гривень 2005 року коштували до 1000 гривень. Зараз від 1900 гривень. 50 гривень 2011 року коштували від 1,5 до 2000 гривень. Зараз в дуже файному стані 1900 гривень. В каталозі вказана ціна від 2000 гривень. Однак в пресі на сайті Віоліті я не знайшов навіть пропозицію такої банкноти. Далі, монета 5 гривень борщ до 450 гривень, зараз від 650 гривень. 5 гривень батьківське щастя до 450 гривень, зараз від 450 гривень. 5 гривень Нептун до 450 гривень, зараз від 850 гривень. 5 гривень Лелека 100 до 450 гривень, зараз від 350 гривень. 5 гривень Святий Миколай у сувенірному пакуванні до 1200 гривень, зараз від 2000 гривень. 5 гривень захисниці до 450 гривень, зараз від 500 гривень. 5 гривень щедрик у сувенірному пакуванні до 900 гривень, зараз від 1500 гривень. 28 вересня 2024 року були наступні поради. Річний набір монет України 2001 року від 12-13 тисяч гривень. Зараз від 25 тисяч гривень. Полтинники як метал з 21 по 27 роки, радянські оті срібні полтинники, в середньому коштували до 600 гривень. Зараз від 1000 гривень плюс, плюс, плюс і ріст триває. 16 жовтня 2024 року набір монет 2018 року від 3600 до 3800 гривень. Зараз на сайті Віоліті від 9000 гривень. Такий набір коштує. 5 гривень 10 років відродження грошової реформи.
2006 року до 600 гривень. Зараз від 800 гривень коштують такі монети. 5 гривень Київський військовий госпіталь від 250 до 350 гривень коштували такі монети. Зараз від 555 гривень. 1 мільйон карбованців Богдан Хмельницький 3600 гривень. Зараз від 9 тисяч гривень. Однак є дешевше, но стан дуже нефайний. 50 копійок 1912-13 років в стані від 2,5 до 3,5 тисяч гривень. Зараз 16 тисяч гривень плюс-мінус. Рубль 1924 у стані від 2,5 до 4,5 тисяч гривень. Зараз від 5200 до 8 тисяч гривень. 30 жовтня 2024 року радив такі позиції. 50 копійок 1992 року англійський чекан в стані до 12 тисяч гривень. Зараз від 13 тисяч гривень, але стан дуже слабий. У гарному стані така монета зараз коштує дуже-дуже-дуже більше. 5 гривень усик або абсолютний до 500 гривень. Зараз від 700 гривень. Набір банкнот у конверті 20 років грошовій реформі 2016 року у середньому до 29 тисяч гривень. Зараз від 40 тисяч гривень. 30-річчя незалежності України набір банкнот у клясері від 8 тисяч гривень. Зараз від 8,5 тисяч гривень. 16 листопаду 2024 року банкноти у стані UC 2 гривни 2005 року від 50 гривень. Зараз від 65 гривень. 2 гривни 2004 року від 150 гривень. Зараз від 400 гривень. 29 листопада 2024 року 50 копійок 1996 року рядова обігова монета до 200 гривень. Зараз від 400 гривень, залежить від стану, може ще й дорожче.
Угу.
1 гривна 1995 року від 2200 до 3000 гривень. Зараз від 3 до 5,5 тисяч гривень. Може ще й дорожче бути, якщо у вас супергарний стан. 13 грудня 2024 року 5 гривень рік пацюка до 600 гривень. Зараз від 1500 гривень. 5 гривень рік бика до 400 гривень. Зараз від 900 гривень. 5 гривень буцефал до 400 гривень. Зараз від 350 гривень. 5 гривень Нептун до 400 гривень. Зараз від 850 гривень. 5 гривень Лелека 100 до 400 гривень. Зараз від 350 гривень.
27 грудня пропонував такі позиції. 5 гривень безбар'єрність, ціна на той момент була відома тільки в НБУ. 163 гривні. Зараз під 390 гривень така монета коштує. 10 гривень 2024 року новорічна іграшка, срібло. Ціна в НБУ була на той момент 3468 гривень. Зараз під 11 тисяч гривень. 10 гривень рол ТРО з голограму від 600 гривень. Зараз від 1300 гривень. Та ще одна монета 20 гривень Ірмологіон Україна Білорусь від 7,5 до 8,5 тисяч гривень коштувала тоді, а зараз від 19 тисяч гривень. Ітого, що ми маємо? Якщо ви купували по одній моїй позиції, яку я радив, то це все коштувало десь 97 700 гривень. Зараз, якщо фіксувати прибуток, то воно усе коштує 178 тисяч гривень. Прибуток 80 тисяч 360 гривень по курсу на зараз 43,5 – це 1847 доларів. І того прибуток за один рік та 4 місяці склав 82,6%.
Вау!
Якби ви все це купували по 10 одиниць, це вам обійшлось на той момент приблизно 24 425 доларів США.
Вау!
Та якщо зараз зафіксувати прибуток при цьому курсі на зараз, то він буде рівен сумі 18 470 доларів США. Ось вам простий приклад, чому потрібно купувати різні позиції. Тому що щось може впасти на такій коротенькій дистанції в ціні, але деякі позиції страхують це падіння. До цього хочу ще додати, і мої поради були на покупку монет на сайті Віоліті. А якщо додати покупку монет за цей період з НБУ, то ваш дохід ще більше буде. Ось як працює інвестиції в нумізматиці. Простий вам приклад часом, але це дуже малий час для інвестицій. Саме круто, коли від 3 років дивитись на динаміку, а ще краще від 5 років. Через півроку я зроблю огляд за півроку 2025 року моїх порад. Подивимось, як там справи з тими моїми порадами.
Аплодую Сергію, фундаментальну роботу зробив. Красавчик, дійсно.
Така ситуація.
Дякую, дякую. Проробив дійсно ґрунтовно, підготувався до цієї зустрічі. Друзі, ви все бачили, чули самі. Я тебе спитаю, до чого ти не готувався, якби треба було виокремити три позиції з того, що ти назвав. Що було як на твій погляд, найвдалішим?
Найвдаліше це набір банкнот 20 років грошовій реформі, там X2, коштувало до 29, зараз від 40.
Угу.
Монета Ірмологіон, 20 гривень на срібна монета, коштувала до 8,5, зараз від десь там 19 тисяч, тобто там дуже потужний результат.
Угу.
Є деякі монети дуже маленький результат, деякі монети, які вообще вниз пішли. Однак це дуже мало часу. Час інвестування я усім раджу від 3 років. Оце ми можемо фіксувати результат. 3 роки – це мінімально.
Дякую, що підготував. Принаймні навіть за цей період вже ми побачили на прикладах з конкретними цифрами, чому можна пробувати інвестувати в українські монети. Знаю, що і на сьогодні підготував коротенько, що купити, що продати і цікавий лот. Давай також озвучимо, щоб не порушувати традиції року минулого.
Так. Є дуже чудова монетка, в мене не така файна, однак теж можна звернути на неї увагу. Ну, так що ж, 1 гривна 1996 року з річного набору у стані UNC у запайці. Подивіться на сайті Віоліті, вона ще є. Це дуже рідкісна річ. Коштує вона 3000 з чимось там гривень, однак це ексклюзив.
Угу.
Це що купити. Також, що продати. Дорогі друзі, любу срібну монету, яка вам не дуже подобається. Зараз такий курс, що можна фіксувати прибуток дуже гарно.
Запам'ятали?
І так, це що продати.
І цікавий лот.
І цікавий лот, друзі, це дуже рідкісна річ. Я таке бачу вперше, знайшов на сайті Віоліті. Це 5 марок 1913 року, пробна бронзова, рідкісна монета. Однак перед покупкою з'ясуйте для себе тему, бо це на колекціонера розраховується цей лот. Дуже, дуже цікавий лот. Я фанат п'ятимарочних монет, однак таке я бачу вперше. Це монета з бронзи. І було обговорення на сайті Віоліті, однак дуже ретельно вчіть цю тему для того, щоб зробити таку чудову покупку. Це дуже рідкісна річ.
Дякуємо тобі, Сергію, за, говорячи твоїми словами, потужний початок року.
Отакий цікавий лот. <laughs>
Радимо всім прислуховуватись або не прислуховуватись до цих порад, принаймні, що точно ти робив всі ці роки, починаючи, ти сказав, з серпня, та, 24-го року наші зустрічі розпочались?
Да, 30 серпня вперше відео.
От ти точно не залишав байдужими людей, які дивляться нас і слухають. За це я тобі щиро вдячний. Вдячний всім тим, хто з нами продовжує залишатись. Вітаю всіх нових підписників, нових глядачів. Це Сергій Magic Money, мене звати Денис Мінін. Бажаємо простого світла в ваші домівки, тепла, щоб ваші близькі були поруч, і фіксувати прибуток завдяки вашим колекціям.
Так.
Побачимось, почуємось. Па-па.